З другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року діють нові правила бронювання. Серед новацій змінено підрахунок квоти на бронювання. Тепер працівники, заброньовані за іншими підприємствами, не враховуються у квоту на бронювання. Якщо працівник має бронювання за сумісництвом, його не включатимуть до квоти на основному місці роботи. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Квоту бронювання для підприємств, що займаються тепло- та водопостачанням, водовідведенням і управлінням відходами, збільшено з п'ятдесяти відсотків до сімдесяти п'яти відсотків. Також скасовано вимогу щодо зарплати не менше двадцяти тисяч гривень для підприємств, виробників електричної та теплової енергії, які обслуговують критичну інфраструктуру або мають зруйновані потужності. Для визначення їхньої критичності достатньо, щоб середня зарплата відповідала рівню четвертого кварталу дві тисячі двадцять першого року. З першого квітня підприємства з оновленим статусом критично важливих бронюють працівників через портал Дія. Ті, хто не встиг оновити статус до цієї дати, повинні спершу оновити статус критичності за новою процедурою, після чого оформити бронювання працівників повторно. При цьому анулювати попереднє бронювання після першого квітня вже не потрібно.